Добрий день! Сьогодні поговоримо про працевлаштування в Польщі. І на початку декілька слів про види договорів. Договори, на підставі яких у Польщі можна найняти працівників, можна розділити на дві групи. Перша – трудові, регулюються трудовим кодексом, такі як договір на випробувальний період, умова на okres próbny, договір на визначений час, умова на час określony, договір заміщення, умова на zastępstwo та договір на невизначений час, умова на час неокреślony. І друга група – цивільно-правові договори, регулюються цивільним кодексом, договір доручення, умова zlecenie та договір підряду, умова o dzieło. Хто може легально працювати в Польщі? Ви можете працювати в Польщі, якщо ви є громадянином України і через загрозу війни легально в'їхали на територію Польщі з 24 лютого 2022 року. Або ж ви є громадянином України, який проживає на території Польщі легально на підставі візи, посвідки на проживання, єдиного дозволу. Легальна робота в Польщі – формальності. Закон про допомогу громадянам України у зв'язку з збройним конфліктом передбачає звільнення від обов'язку наявності дозволу на роботу. Це стосується усіх громадян України, які перебувають у Польщі легально. Це також стосується громадян України, які одержать за особливою процедурою дозвіл на тимчасове проживання і на роботу. Протягом 14 днів з дня початку роботи ваш роботодавець зобов'язаний повідомити повітовий центр зайнятості відповідно до місця знаходження головного офісу або ж за місцем проживання роботодавця. Де шукати роботу? За посиланням, яке знайдете в описі під відео, можна знайти веб-сайти для тих, хто шукає роботу та роботодавців. Ви можете самостійно користуватися даними центральної бази пропозицій праці. Пошук пропозицій роботи також можливий за допомогою спеціального мобільного додатку «Е-праця», доступний на Android та iPhone. Щодня в базі даних доступно близько 70 тисяч робочих вакансій. Ви також можете скористатись безкоштовною допомогою від повітового бюро зайнятості або воєводського, тобто обласного бюро зайнятості, а також отримати допомогу в інформаційно-консультаційному центрі служби зайнятості «Зелена лінія». Також можна самостійно шукати роботу через загальнодоступні безкоштовні веб-сайти з пропозиціями роботи, наприклад, Pracuj.pl, Jobs.pl, OLX тощо. Важливо! При прийомі на роботу роботодавець зобов'язаний укласти з вами письмовий договір, в якому будуть вказані умови роботи та оплати праці, переконувати людину працювати без трудового договору проти польського законодавства. Не погоджуйтесь працювати без підписання письмового договору. Без підписаного договору ви працюєте нелегально і вас позбавляють законних прав, які виникають з легального працевлаштування.
Але перш ніж підписати трудовий договір, ознайомтеся з положеннями, що містяться в ньому, або попросіть когось пояснити та допомогти вам зрозуміти його положення. Якщо роботодавець буде поводитися з вами неналежним чином, наприклад, якщо роботодавець застосував до вас фізичний чи психічний примус, повідомте про це до Національної інспекції праці. Якщо ви стали жертвою будь-якого іншого злочину, негайно звертайтеся до поліції. Всі необхідні посилання будуть у описі до відео. Якщо у вас виникнуть запитання відносно працевлаштування в Польщі, задавайте їх у коментарях.